Україна пахне солодким літом, принаймні для творця ароматів канадського парфумерного дому Meleg Perfumes. У червні 2022 року бренд випустив парфуми під назвою Glory to Ukraine, що означає "Слава Україні". У серці аромату солодкі нотки меду, дині, квітів лайма та липи. Вгорі на флаконі тризуб, всередині зображення дівчини у соняшниках, на звороті синьо-жовтий прапор. Флакончик зроблений вручну.
Хочу зробити для вас огляд нового аромату "Слава Україні". Дуже добре відчувається тут нотка липи. Липа цвіте на початку літа. Аромат складний, як і всі аромати Меттью Мелега, але доволі невимушений і приємний, адже розроблений, щоб сподобатися багатьом. Меттью створив ці парфуми у знак солідарності з Україною. Пляшечка коштує 200 доларів. Із кожного проданого флакону Меттью перераховує по 50 доларів на підтримку української армії.
У засновника бренду Meleg Perfumes Меттью Мелега слов'янське коріння. Каже, що прекрасно пам'ятає розповіді своєї бабусі про жахи сталінського режиму. Бабуся втекла з СРСР на інший край планети, в Канаду.
Слава Україні!
Ми створили парфум "Слава Україні", тому що хочемо підтримати збройну боротьбу України. Українці єдині, хто зупиняє росіян від вторгнення в інші країни Європи. І перемога України – це єдиний вихід у даній ситуації.
На сайті парфумерного бренду написано: "Ми продаємо наші парфуми "Слава Україні", тому що Росія – це більше не демократія, а Путін хоче відновити СРСР. Ми продаємо парфуми, бо світ не може дозволити мрії Путіна збутися". Творець аромату запевняє, що буде продовжувати випускати парфуми "Слава Україні" доти, доки абсолютно весь світ не зрозуміє, що українцям потрібна потужна підтримка.